Аби зібрати врожай без втрат, завершити жнива у південних областях держави потрібно вже за тиждень. Центральні регіони матимуть на це десять-дванадцять днів, а хлібороби північних областей – до трьох тижнів. Такі терміни визначає для аграріїв держави Мінагрополітики. Завдання цілком реальне, каже перший заступник міністра Микола Безуглий. Треба лише вчасно організувати залучення додаткової техніки.
Ми повинні молотити в день до шестисот тисяч гектарів. Якраз зараз ми війшли в пік збирання, коли е, сьогодні-завтра буде молотити вже практично е, вся Україна. І тут, е, безумовно, дуже багато залежить від того, як ми організуємо роботу по міжгосподарському, міжрайонному чи міжрегіональному маневруванню технікою.
Наразі в нашій області зібрали близько двадцяти тисяч тонн зерна. Спеціалісти кажуть, урожайність радує. До прикладу, озимої пшениці з кожного гектара в середньому збирають до тридцяти восьми центнерів.
Озимі, це і пшениця, це і жито. Завершуємо збирання озимого ячменю, який також сягає за тридцять сім центнерів, є сьогодні. Врожайність є, є якість. Зрозуміло, одне питання – треба оперативно все зробити для того, щоб провести збирання.
Урядовці нагадали про ретельний контроль за якістю зерна, зокрема щодо вмісту у ньому генно-модифікованих організмів, а також так званих показників безпеки. Жодне хлібоприймальне підприємство в країні не матиме права приймати зерно без висновку про таке дослідження. На Хмельниччині вміст Г М О і показники безпеки зерна визначає обласна санепідемстанція, контролює хлібна інспекція.
Протягом трьох робочих днів визначать, чи є в даній культурі Г М О та показники безпеки. Відбирається два кілограми зерна, завозиться на санстанцію і визначається наявність Г М О та безпеки зерна. Тоді товаровиробник пред'являє документ, який видається для керівництва підприємства, що дійсно в даному, в даних культурах не виявлені показники та безпеки зерна.
Говорили і про забезпечення агрокомплексу держави якісним насінням. Виконати це своєрідне замовлення пообіцяли хлібороби з південних регіонів, зокрема Одеської області. А от щодо планів на осінь, то в нашій області готуються до значного розширення площ під озиму пшеницю.
Сьогодні ставимо за мету і будемо все робити. Насіння є достатньо, розібратися з попередниками, готувати ґрунт, щоб вийти на посів озимої пшениці, тільки озимо, озимої пшениці десь в межах двісті сорок — двісті п'ятдесят тисяч.
Про реалізацію зерна нового врожаю і ціни на нього розповів генеральний директор Аграрного фонду України Сергій Хорошайлов. Зокрема, зауважив, цього року фонд планує придбати більше трьох мільйонів тонн зернових та круп'яних культур. На це виділено майже чотири мільярди гривень. Закупівлі фонд проводитиме через тендерні процедури. Наразі складений графік відкритих торгів, найближчі з яких розпочнуться дев'ятнадцятого липня. Щодо цін, то за тонну пшениці другого класу фонд обіцяє платити щонайменше тисячу чотириста тридцять три гривні. Максимальна ціна – одна тисяча сімсот дев'яносто дві гривні за тонну. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.